Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати холодний борщ, або ще, як його називають, холодник. Такий барвистий борщ в сезон молодих буряків та хрустящих огірків. Цей борщ я просто обожнюю, особливо в гарячу пору року. Для приготування беремо 3 молодих цибулини. Цибулю нарізаємо дрібно. Коли ми нарізали цибулю, її ще треба подрібнити на дрібніше. Всипаємо цибулю у глибоку миску. Пучок кріпцю теж нарізаємо дрібненько. Нарізаний кріпець ще треба подрібнити. Кріпець висипаємо у миску. Зелень треба трошки посолити. Тоді зелень треба гарно пом'яти. Робіть так, як я показую на відео. Зелень готова, відставляємо в сторону. Нам потрібно 2 відварених великих буряка. Буряки натираємо на крупній терці і висипаємо в миску до зелені. Після того, як ми додали натертий буряк, треба вичавити сік половину лимона. Якщо зернята з лимону впали, їх треба забрати. Також нам потрібні 2 свіжих огірки вагою 250 грамів. Огірки теж треба натерти на крупній терці. Натерті огірки відправляємо у миску. 3 відварених яйця теж натираємо на крупній терці. Відправляємо їх у миску. Пересипаю все у глибоку каструлю. Додаю 1 літр кефіру. Також додаю 150 мл сильно газірованої воду. А можна замінити воду на звичайну воду, але її треба прокип'ятити і охолодити. Все ретельно перемішуємо. Додаю 1 чайну ложку гірчиці і знову перемішую холодний борщ. При кінці холодний борщ солимо і перчимо до смаку. Знову перемішуємо і будемо куштувати, що нам потрібно до борща. Холодний борщ смачний, не потрібно нічого, все в міру. Накладаємо борщ у миску. Хочу показати, який гарний, смачний літній борщ у нас получився. Мені він такої густоти дуже подобається. Якщо ви любите, щоб він був рідший, то додайте трошки води.
При подачі можна додати 1 столову ложку сметани, але я додавати не буду. Наливаємо борщ у миску і будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Буряки, огірки і яйця можна нарізати кубиком, але мені більш подобається натерти на терці. Біля борщу можна подати відварену молоду картоплю. Ви тільки подивіться, яка у мене велика відварена молода картопля. Просто смачно і доступно. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний холодний борщ найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.